Сьогодні знову направляємося в село Приморське Василівського району для проведення евакуації. Ось такі заїзди в село Приморське, приходиться спішуватись, тому що сидить далі дрон, ждун на оптоволокні, прямо на узбіччі дороги, його видно. Хлопці спереду перерізають оптоволокно. Ось воно. Це дуже небезпечно, ніякий РЕБ не допомагає, ніякий аналізатор його не бачить. Снаряд, бачиш? Сигнал, да? Володь, сигнал?
Нет, все нормально.
Чисто. Так, грузимося. Все по-быстрому. Працює ворожа арта. Що, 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 чистота, Володь?
Подвигайтесь, что вы, садитесь. На ту сторону, бабушка, подвигайтесь.
Бабушка, двигайтесь. Тут надо все по-быстрому робити. Все, сіли? Да. Поїхали з Богом. РЕБ включений, Володь, монітор.
Телевизор у вас это самое главное в жизни, да?
Чистота, Володь.
Небо смотри сзади.
Небо, небо, зад, зад дивись. Давай, я левую сторону контролирую полностью. Давай. Право моя. Если что, буду резко давить на тормоз, выпрыгаю з машини. Почули мене? Це робимо по команді. Снаряд, бачиш? Нічого, їдемо, це F P V літає.
Жить уже стало невозможно. Позавчера только разбил.
Обстріли кожен день. Вони ж ну, вже, вже шість часов починають обстріли робити. Вулиці вже немає там, повністю згоріло вже.
Сегодня дроны, правда, ну, погода не позволяла трошки. А только вот это распогодилось все. Дроны пошли.
Побіжками, якщо йдеш куди-то, то ховаєшся, побіжками бігаєш.
Грузи, грузи. Бабушка, сідайте, сідайте. Все, сіли? Давайте ногу, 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 ногу. Незважаючи на погодні умови, успішно провели евакуацію та направляємося до більш безпечного місця.
Дрони постійно літають і літають. Та боїмося навіть в туалет зайти. Одну подругу вбили, другу подругу вбили, сусідів.
Будемо вивозити двох літніх жінок, одні з яких вісімдесят вісім років, другі вісімдесят дев'ять. Одна бабуся не може самостійно взагалі передвигатися, повністю лежача. Та її донька буде, це третя жінка, яка теж самостійно не може передвигатися, їй потрібна допомога. Доброго дня! Бабушка, давайте собирайтесь. Коля, тут лежить бабушка. Так, давай, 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 ковдру стели. Давайте, давайте. Двері відкрию. Відкрийте ті двері.
Все, давайте, давайте, де ваші документи? Ось, да, на.
Чи есть там?
Ні, нема. Це волокно по всьому селу. Бабушка, вам ключі давать? Давайте на ту сторону. Давайте, давайте, давайте.
Держіться там.
Держіться. Потерпіть трошки.
Давай, давай, топи.
Та топлю, не їде машина.
Та я б, мабуть, і не виїжджала, якби можна було можливість остатися до кінця вдома. За мами більше. Мама третій рік уже бедро сломала і третій рік лежача в нас. Ми з деменція. Хотіла, щоб мама вдома світі, як кажуть, дождалася свого часу. Надіялися, надіялися до останнього, терпіли, надіялися. До всього можна призвичаїтися, крім обстрілів. Саме тяжко це коли стріляють. Саме тяжко. Особливо тяжко було переносити лікарню. Це страшно було пережити. Все воно летіло, і двері вибивали, вікна вилітали. Ви знаєте, надія завжди остається, хочеться надіятися, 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 надіятися. Я не знаю, як би ми проживали, якби не наші воєнні, не наші поліцейські, які нас в таких екстремальних условіях вивозять. Це, це не хлопці, це герої. Це молодці. Я взагалі пишаюся нашими хлопцями, нашими поліцейськими, нашими військовими. Дай Бог їм здоров'я всім. Все одно ми дочекаємося всього кращого в житті. І буде все добре.